Всім привіт! Сьогодні буду готувати смачну та просту страву з курячого філе та картоплі для всієї родини. Готується вона з простих та доступних продуктів. Куряче філе розрізаю на шматочки. Можна взяти куряче стегно, гомілку без кісточки або свинину. Шматочки солю та перчу. Можна додати будь-яких спецій за смаком. Накриваю м'ясо харчовою плівкою та відбиваю його. Плівка пом'якшує удари молотка, тому волокна м'яса не розриваються занадто сильно. Шматочки менше втрачають сік і страва виходить соковитішою. Також м'ясний сік не розлітається по кухні. М'ясо підготувала. Форму, в якій буду готувати, змащую олією. Цибулю нарізаю напівкільцями. Можна кільцями, як подобається. Викладаю цибулю на дно форми. Картоплю нарізаю скибочками приблизно пів сантиметра. І викладаю на цибулю. Картоплю присолюю. Можна додати чорний молотий перець. Зверху картоплі викладаю м'ясо. Тепер готую заправку. Розбиваю в миску яйця, трохи розмішую, додаю сіль, куркуму та італійські трави. Добре перемішую. Та додаю сливки. Цією заправкою заливаю картоплю з м'ясом. Накриваю фольгою та відправляю у розігріту духовку на сорок хвилин. Ви орієнтуйтесь на готовність вашої картоплі, бо сорти картоплі різні і час приготування може бути інший. А тим часом я натираю твердий сир Нарізаю будь-яку зелень, зараз в мене петрушка, та помідори чері. Можна брати будь-які помідори. Пройшло сорок хвилин. Достаю з духовки картоплю з м'ясом. Посипаю тертим сиром, петрушкою та викладаю помідорчики чері. Тепер ставлю в духовку ще на десять хвилин, щоб сир розплавився. Дуже смачна, соковита та яскрава страва готова. Ніжні шматочки курки у спеціях запікаються разом з картоплею. Під час приготування м'ясо залишається соковитим, а картопля м'якою та ароматною. Пахне спеціями та свіжими травами. Ця страва ідеально підходить для сімейної вечері або ситного обіду без зайвих клопотів. Усе готується в одній формі та завжди виходить смачно. Смачного!